Зачистити посадку і провести броньовану техніку.
Мы заезжали под обстрелами, то есть, ну, летели мины, там были разрывы.
Виявився громадянином Російської Федерації, проживає сам в Белгородській області.
Це швидко закінчилось, коли ми відкрили вогонь у відповідь.
Пошла жара.
Доездились, ребята, доездились.
Ми зараз в Балаклії. Це одне з ключових місць, звільнення якого дозволило розвинути контрнаступ українських сил на Харківщині. Загалом, в ході стрімкої операції на початку вересня повернути під контроль вдалося сотні населених пунктів області. Розбиті російські війська втратили значну кількість особового складу, техніки та боєприпасів. Серед інших сил оборони участь в операції брали також і українські прикордонники.
Завдання було з самого початку зачистити посадку і провести броньовану техніку до населеного пункту Байрак. А потім ми вже всім составом зібралися і йшли зачищати Балаклею. Вони працювали з Д Ш К, з мінометів звідси, з техніки теж з броньованої. І завдяки цьому нам неможливо було підійти до них. Але наші міномети і САУ, танки допомогли в цьому.
Коли ми звідти вийшли, почався танковий бій. З нашої сторони два танка, з тієї сторони не можу сказати, скільки там танків було. Приблизно сто метрів ми бігли до позицій, де раніше займали Збройні сили, але вони тут від, звідти відійшли через те, що їх там бачать. Коли ми пробігли на ті позиції, нас почали крити з А Г Су. На щастя, там були окопи старі, де ми також, також сховались. І це продовжилось близько сорока хвилин, нас крили, не давали піднімати голову. Коли це все скінчилося, нам дали двох людей зі Збройних сил України, вони сапери. Один в нашу групу, один в другу групу.
Байрак, вон уже Балаклея.
Коли ми вибігали з однієї посадки, там була вільна територія, тобто там було поле. І ми були змушені надто швидко бігти, при цьому дивитися під ноги, то що там є і противотанкові міни, протипіхотні. Сапер не успівав все знімати, тому що він сказав, якщо я, якщо я буду все знімати, то на це уйде дуже багато часу.
Не бачу. Ага, все бачу, просто переступить.
Ще два кілометри ми просувалися часів так, годин так п'ять, тому що це було довго, сапер виконував колосальну роботу. Потім, коли ми дійшли до позиції, танковий бій вже закінчився, нас вже перестали крити ГЕСу, ми дійшли до крайньої посадки Байрака. Зайшли, почали зачищати Байрак, до нас е, е, зразу приєдналася друга група. Ми продовжили рух до їхніх окопів, підійшли, побачили, що там вже нікого немає, що вони вже всі текли.
Після нашої роботи.
Там дуже сильно була скошена в них посадка, тобто артилерія дуже гарно попрацювала перед тим, як ми будемо заходити.
Байрак біля, біля Балаклії наш. Все буде Україна.
Видно было, что люди уходили поспешно. То есть по- в некоторых местах э, видно было, как э, э, люди траками переезжали все, все свои снаряды, не разрыв, м, которые не разорвавшиеся, разорвавшиеся, где все как было рассыпано так. Ну, видно было, что люди у- убегали очень поспешно и через опасные зоны. То есть человек ушел отчаянно. У- Убегали, бросали там свои спальники, ну, сухпаи, я вже про это там не говорю, личные вещи, все люди бросали и уходили. Ну, дуже багато Б К. Б К, Б К, Б К дуже багато, техніка е, уражена і не уражена. Як, ну, яку змогли, таке, ну, відчуття, що, що змогли, то забрали.
Юра, иди сюда.
До нас під'їхали резервні групи. Та нам була дана команда переходити через понтонну переправу та заходити до самої Балаклії. Поступив наказ, що ми йшли на центральну вулицю, на вулицю Жовтневу, на зачистку вулиць. Ми зібралися, тоді до нас вже приєдналася, приєднався п'ятий прикордонний загін Суми. І ми у складі, там більше трьохсот чоловік, пішли по вулицям.
восьма нуль дев'ять, центр Балаклії наш.
Розпочався контакт. Почали стріляти, ну це швидко закінчилось, коли ми відкрили вогонь відповідь. Попутно ми оглядали всі домівки, зрозуміли, що вони вже всі втекли, що вже виходили люди, нас вітали.
Під час маршу на Куп'янськ колона зупинилася на малесенький сніданок. Так склалося, що я знаходився замикаючим колону. Я переглядав тили і побачив, що з соняшника виходить якась особа.
Стало от когда? седьмого числа?
Да.
Танкист?
Е, Він е, м, виявився громадянином Російської Федерації, проживає сам в Белгородській області. Е, Тут там м, був в підрозділі артилерії е, і е, проводив обстріл по місту Чугуїв. Він каже, що він там заснув, проснувся від того, що їде якийсь танчик. Дивиться, і танчик з українським прапором. Він злякався, побіг е, на позицію до своїх, свого розрахунку, але вже його розрахунку там не було. Він е, чотири дня блукав по поля, по полям, по лісам, нічого не їв, не пив. Е, Ну, ми, звичайно ж, е, по конвенції Женевській там накормили його, напоїли, от, і передали вже безпосередньо в органи, які там вже займалися.
Когда мы заходили в Купянск, там ще шли активные боевые действия. Мы заезжали под обстрелами, то есть, ну, ле- летели мины, там были разрывы. Но у нас э, был удачный маршрут, э, благодаря которому мы более-менее безопасно могли, смогли занять свою позицию. Перше, що е, вразило, що під таким обстрілом, ну, людей практически не было, практически не было. Но я заметил одну молодую маму, которая вела ребенка в парк. Просто шла, и ни ребенок, ни она не реагировали никак на эти э, разрывы.
Е, На всьому протязі нашого на- наступу ми спілкувалися з місцевими, всі вони ду- дуже були радісні, е, особливо діти. Діти постійно бігали з прапорами, кричали «Слава Україні!». Ми їм е, давали свої подарунки, ну, сухпаї, все, що могли дати, ми давали.
Хотілося всім приймати участь. Деякі е, повинні залишатися там в тилу, там для забезпечення там, або ще щось. І вони також ображалися, бо хотіли також е, приймати участь. Мотивація безпосередньо, е, це по-перше. По-друге, м, ми, прикордонники Харківського загону, знаємо весь цей кордон. Е, По-перше, е, ближайші населені пункти, то наші населені пункти, де проживають наші родичі. Тому кожен із військовослужбовців нашої прикордонної комендатури, взагалі Харківського загону, е, дуже мріяв звільнити вже тут цю територію, дуже мріяв. І вони м, пішли б на усе, щоб його звільнити.